Про ситуацію на Донеччині поговоримо із моїм колегою Владиславом Уколовим. Владиславе, вітаємо тебе. І розповідай, яка ситуація на Донеччині наразі, що ти можеш повідомити?
Вітаю. За 21 липня росіяни вбили 6 жителів Донеччини, 4 у Нью-Йорку і 2 у селі Дружба. Ще 5 людей за добу дістали поранень, про це повідомляє Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Армія окупантів вдарила авіабомбою по СМТ Нью-Йорку. За фактами загибелі 4 людей та поранення 3 розпочато досудове розслідування. Російська армія продовжує вбивати цивільне населення Донеччини, здійснюючи масовані атаки з різних видів озброєння по мирних населених пунктах. Зокрема, вчора близько 19:05 Збройні сили РФ здійснили обстріл СМТ Нью-Йорк, міста Торецька. Попередньо проти містян окупантів застосували авіабомби 50. Про це повідомляє прокуратура Донецької області. Внаслідок обстрілу загинуло четверо місцевих мешканців, серед них подружжя, їх вилучення рятувальниками завалів зруйнованого будинку. Крім того, зазнали поранень ще троє цивільних, зокрема жінка, чоловік якої загинув. Їх з тілесними ушкодженнями різного ступеня доставили до медичного закладу для надання кваліфікованої допомоги. Окрім цього, окупанти вбили 9-річного хлопчика та 16-річну дівчинку і поранили жінку в Торецьку. Проти цього також розпочато досудове розслідування. За даними слідства, 21 липня 2023 року близько о 14:30 армія РФ, ймовірно, з артилерії атакувала село Дружбу та місто Торецьк. Внаслідок прямого влучання снаряду у житловий будинок загинуло двоє дітей. Тіло 9-річного хлопчика знайшли на подвір'ї будинку, а 16-річну дівчинку ще боролася за життя, але от, доїхавши до лікарні, померла. І також від вибухів зазнала тілесних ушкоджень 74-річна жінка, місцева мешканка. Крім того, росіяни обстрілюють майже кожен населений пункт вздовж лінії розмежування. Так, до прикладу, за минулу добу росіяни обстріляли і Краматорськ, поцілили ракети 300 до території підприємства, на щастя, ніхто не постраждав. Також на Волноваському напрямку ворог двічі обстріляв з градів Перечистівку, 21 раз з артилерії і сам Вугледар. На Донецькому, Мар'їнському напрямку там подекуди теж обстрілюють ворог населені пункти, але в тих громадах без жертв, на щастя. І ось загалом.
Владиславе, дякуємо тобі, дякуємо за те, що поінформував. І Владислав Уколов, наш кореспондент з Донеччини, розповідав про ту ситуацію, яка зараз наразі в регіоні.